Вітаю вас! В ефірі «Комунальний сектор». Програма про житло і побут городян, в якій ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Сьогодні говоримо про роботу ПАТ «Черкасигаз». Ми дізнаємось, яким чином можна замінити або перенести газове обладнання. Також запитаємо у фахівця, чи дійсно зараз підприємство проводить оснащення приладами обліку газу за власний рахунок. І якщо це дійсно так, то який порядок їх встановлення? Отже, в студію ми запросили головного інженера ПАТ «Черкасигаз» Віктора Ісаєнко. Я вас вітаю в нашій студії. І знаємо, що газ природний уже давно став надійним помічником у побуті, джерелом тепла і затишку для жителів міських квартир і сільських помешкань. У той же час це зручний вид палива є постійним чинником підвищеної небезпеки. Тому виникає багато питань у споживачів щодо його використання в побуті, в тому числі і безпечного його використання. Отже, пане Вікторе, ви могли би от надати декілька порад споживачам газу нашої області?
Доброго дня, споживачі газу нашої області. Доброго дня, студія. Доброго дня, Майя.
Доброго.
Безпечне користування, безпечне транспортування і постачання газу мешканцям нашої області, а також пропаганда безпечного використання газу у побуті є основним завданням нашого підприємства. Я із задоволенням вислухаю і відповім на всі запитання по газопостачанню, які турбують жителів нашої області.
Угу. Зрозуміло. Які помилки найчастіше зустрічаються от з нашими споживачами? Що вони таке роблять, чого робити категорично не можна?
Ну, основна проблема, яка зараз виникає під час користування газопобуті мешканцями, це самовільний ремонт, втручання в газове обладнання, його заміна і перенос, то, що проводиться не фахівцями.
Угу.
Є значна частина нещасних випадків в нашій державі, в тому числі і в нашій області, і, як не сумно, є з летальними випадками.
Я зрозуміла. Тобто, якщо споживач вирішив або замінити, або перенести газове обладнання, то йому обов'язково звертатися треба до вас.
Так точно. Обов'язково, це, значить, ну, роботи по заміні газового обладнання, та й, в принципі, та й ремонт, це є роботою газонебезпечною, і ці роботи може виконувати тільки фахівці, Та організація, яка має відповідні дозвільні документи, отримала необхідну ліцензію, має навчений персонал.
Угу.
Такі роботи можуть виконувати наше підприємство, тому я всіх закликаю, що якщо виникла якась необхідність по заміні газового обладнання, виконати ремонт, по перестановку газового обладнання, звертайтесь в газове господарство, це ПАТ «Черкасигаз». У нас є філії майже в кожному районному центрі, є в місті Черкаси, звертайтесь, будь ласка, до нас по ремонту, по заміні газового обладнання.
Я зрозуміла, якісь безкоштовні роботи от виконуються працівниками газового господарства, наприклад, під час от планового технічного обслуговування?
Так має. Технічне обслуговування побутового газового обладнання населення це є роботою плановою і виконується вона безкоштовно. Виконується безкоштовно у всіх помешканнях наших громадян. Якщо у квартирі встановлена тільки побутова газова плита, значить, планове технічне обслуговування проводиться працівниками газового господарства раз на 3 роки. Якщо мешканцями квартири використовуються газові прилади з відводом продуктів згорання в димохід, а це опалювальне газове обладнання, це може бути котли, конвектори, газові пічі або проточні водонагрівачі, як в народі кажуть, газові колонки. В таких квартирах планове технічне обслуговування проводиться раз на рік.
Угу.
Також раз на 3 роки проводиться випробування на щільність внутрішньобудинкової газової системи підвищеним тиском раз на 3 роки. Під час планового технічного обслуговування газового обладнання працівники газового господарства повинні, це перше, значить, перевірити на щільність всі внутрішньобудинкові газопроводи. При виявленні витоків газу виконати обов'язково їх ліквідацію. Перевірити наявність вільного доступу до газопроводів та газових приладів. Звірити розположення місце встановлення газових приладів відповідно проектної документації. Також працівниками газового господарства перевіряються димові вентиляційні канали на наявність тяги. Тобто працівник газового господарства перевіряє та констатує той факт, є тяга в димоході або вентканалі, або її немає.
Угу.
Також безкоштовно перевіряється працездатність газового обладнання і виконується дрібний ремонт газового обладнання безкоштовно. Що сюди входить? Це підтяжка, перепаковка кранів, Ліквідація витоків газу, я казав. Перепаковка, якщо є витоки газу, різьбових з'єднань, заміна якихось винтів, швинтів, тобто і прочистка пальників. Ці роботи не займають багато часу, і слюсар може виконати під час планового технічного обслуговування безкоштовно. Також працівник газового господарства зобов'язаний під час планового технічного обслуговування провести інструктаж абонентові з правил безпечного користування газових приладів в побуті. Так, хочу зазначити, що під час планового технічного обслуговування працівник газового господарства зобов'язаний відключити від газопостачання ті прилади, які ставлять певну загрозу життєдіяльності мешканців цього будинку. А саме, якщо були якісь є грубі порушення, це втручання в діючу систему газопостачання, якщо не працює автоматика безпеки газового приладів, і якщо відсутня тяга в димоході або вентканалі. Такі прилади негайно відключаються.
Я зрозуміла, ви говорите про те, що от існують планові перевірки.
Так.
Наскільки легко от добитися в квартири мешканців? Обслуговують і будинки ОСББ, і комунальної власності ваші працівники? І часті, так, будинки?
Так, дійсно, дійсно маю, да. Ми обслуговуємо всі, як і приватний сектор, так і багатоповерхові будинки. Є це основною проблемою під час планового технічного обслуговування, це доступ до квартир наших громадян. Ну, дійсно, що багато людей знаходиться в робочий час на роботі. Також є такі не дуже дисципліновані жителі, які знають, що проводиться план технічного обслуговування, і є такі, що не допускають до своїх помешкань, які, видно, що розуміють, що є у них деякі порушення, що це може нести за собою деякі санкції. Значить, у багатоповерхових будинках за 5 днів надається інформація власнику будинку, це або РЕО, або ЖЕК, ОСББ, вивішується на під'їздах
Оголошення, тобто за 5 днів, так?
оголошення, да, оголошення, і вказується час, в які дні буде здійснюється планове технічне обслуговування газового обладнання.
Ну, це нормально.
Тому прохання при наявності такої інформації посприяти працівникам газового господарства і бути в помешканнях, щоб можна було швидко і якісно провести цю роботу.
Ви говорили про санкції, про які суми йдеться?
Це йде річ ні в коєму случаї не о коштах. Мається в виду, що якщо є грубе порушення, і це порушення може привести до якихось негативних факторів, просто це газові прилади відключаються від газопостачання до того моменту, коли їх приведуть до чинного законодавства.
А чому? А чому не штрафують, як інші підприємства?
Нема у нас таких, нема таких повноважень ПАТ «Черкасигаз».
по поводу штрафів законодавством це не передбачено.
Я зрозуміла. Добре, у споживачів газу виникає багато питань при експлуатації димовентиляційних каналів. Ви б могли розповісти про те, хто несе відповідальність за цей стан димовентиляційних каналів в першу чергу?
Так, дійсно, дуже багато виникає питань і надходять листи, дзвінки на адресу товариства, щоб розповіли, що таке димвентканал, як ним користуватись і хто за це несе відповідальність і що з ним робити. Значить, димоходи, вентиляційні канали – це є одним із елементів будівлі. За станом будівлі несе його власник. Тож, якщо це приватна будинка, то це господар цієї помешкання. Якщо це багатоквартирний будинок, значить, це його власник або балансоутримувач. Це може бути РЕО, СУБ, ОСББ, кооператив тощо. Значить, у тих будинках, де встановлені газові прилади з відводом продуктів згорання в димохід, це, як я казав, це газові колонки, котли, конвектори, печі. Значить, перевірка димових вентиляційних каналів здійснюється раз на рік, це в тому випадку, коли прилад використовується сезонно. Тобто, для, наприклад, як це котел, конвектор на опалювальний період. Якщо прилад використовується цілий рік, це як проточний водонагрівач або газовий котел двоконтурний, де крім опалення ще використовується для підігріву гарячої води, в таких будинках перевіряються димові вентиляційні канали 2 рази на рік. Якщо це приватний будинок, під час приймання в експлуатацію газового обладнання господар цього будинку повинен звернутися в спеціалізовану організацію, яка займається обслуговуванням і ремонтом димових вентиляційних каналів. І за допомогою цієї організації провести перевірку стану цього конструктивного елементу прочищення і, значить, отримати акт, в якому зазначається про придатність цього вентканалу. Якщо господар цього будинку фізично спроможний і є бажання, він може пройти навчання в цій організації, отримати необхідну пам'ятку і далі на весь період експлуатації перевіряти самочинно свій димовий вентиляційний канал, прочищати його і слідкувати за цим елементом. Це стосується приватних будинків. Якщо такої можливості у людини немає, то вона повинна тоді раз на рік або раз на 2 роки, ой, два рази на рік, це коли використовується, як казав, цілий рік газообладнання, повинен звертатися в спеціалізовану спецорганізацію по прочистці димових каналів, проводити його обслуговування і отримувати ці акти. І ці акти господар повинен надати працівників газового господарства під час плану технічного обслуговування. І всю відповідальність за стан димових вентиляційних каналів несе власник будівлі. Якщо це мова йде за багатоквартирний житловий будинок, як я вже казав, що в такому випадку значить, відповідальність за стан димових і вентиляційних каналів несе власник або балансоутримувач цього будинку. Як я казав, це ЖЕК, РЕУ, кооператив або інше підприємство. Значить, в такому випадку власник або балансоутримувач цього будинку, значить, повинен раз на рік, це коли там стоять або газові плити, або ну, там, де газові плити, раз на рік, якщо це газові колонки, значить, два рази на рік за допомогою спецорганізації провести прочистку, обстеження цих вентиляційних каналів, перевірити приладним методом його параметрів, отримати акт і теж, значить, при плану технічного обслуговуванні цього будинку надати цей документ газовому господарству. Значить, у випадку, якщо димовий або вентиляційний канал в якомусь випадку він не відповідає необхідним чинним документам, значить, ця організація і власник будинку должен повідомити працівників газового господарства і ті прилади, які знаходяться під дією цього димового вентиляційного каналу, прилади повинні відключатися від газопостачання, аби не допустити нещасних випадків.
Угу. Я дякую вам, я зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, чому не можна встановлювати витяжну вентиляцію з штучним спонуканням? Взагалі, що воно таке і чому його не можна от встановлювати?
Да, це питання теж є актуально зараз в нашій державі. В сеті магазинів зараз є багато красивих, потужних витяжок, да, які зараз встановлюють над плитами.
Угу.
Ну, і дизайн красивий, і несе певні плюси при використанні газової плити по відводу, як скажуть, ну, продуктів при приготовленні їжі.
Так.
Але є один нюанс, який не всі мешканці знають. Значить, цей прилад, як витяжка з механічним спонуканням, як ми вже казали, значить, вона хорошо діє, це коли стоїть тільки газова плита. Якщо в цьому приміщенні ще знаходиться прилад з продуктом згорання, з відводом продукту згорання в димохід, а це або газовий котел, або проточний водогрівач, газова колонка з відкритою камерою згорання, значить, таку витяжку в такому приміщенні використовувати не можна. Із-за чого? При включенні витяжки може відбутися в приміщенні обратна тяга. І димові гази, які повинні вийти від газової колонки або від газового котла, які повинні вийти в димохід, вони можуть попасти в приміщення. І в випадку, якщо автоматика безпеки працює ненадійно, можуть бути нещасні випадки. Таких випадків безліч вже на території нашої держави. Є летальні випадки, і як непогано, що є такі випадки вже на нашій території, на нашій області.
Я зрозуміла. А в чому причина проблеми? Не враховували виробники ту ситуацію чи просто не попереджали в магазині?
Значить, чинними нормами використання таких, значить, витяжної вентиляції з механічним спонуканням у приміщеннях, де використовується газовий прилад з відводом продукту згорання, заборонено.
Угу. Ну, взагалі, що ви думаєте з приводу от сучасних наших сьогоднішніх обладнань газових? Наскільки вони все-таки, ну, корисні, цікаві?
Ну, як корисні? Що,
Ну, щойно ми почули, що...
ну, газ досить комфортне паливо і до недавнього часу досить дешеве було, і 90% квартир у нас по області забезпечені газом, ми ним користуємося, і при дбалому використанні газ є безпечним і приносить комфорт і тепло в нашій оселі. Тому,
Ну, добре, а з ким порадитися перед тим, як купувати якусь нову от річ на кухню? В магазині, я так розумію, вже не скажуть того.
да, я думаю, що краще, якщо ви хочете замінити якийсь прилад або щось установити нове з газового обладнання, перед тим, як звернутися в роздрібну торгівлю, я думаю, що необхідно звернутися до фахівця. Якщо це Черкаси, лучше підійти на Громова 142 міста Черкаси, підійти до дільничого майстра, який обслуговує ваш район.
І просто порадитися.
І вам порадять, що краще, який прилад, лучше перед тим, як купити, чи потім купити і думати, що з ним робити далі.
Я зрозуміла. А це правда, що на ПАТ «Черкасигаз» проводять оснащення, в принципі, приладами обліку газу безкоштовно?
Так, дійсно. Значить, у 2011 році, значить, на території нашої держави було, значить, запроваджено закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу.
Цим законом було передбачено, що до 1.01.2012 року у всіх помешканнях, де застосовуються прилади, газові прилади опалення, значить, повинні бути встановлені газові лічильники. На даний час була програма у нас на території діяльності товариства на нашій області по встановленні цих лічильників. Програма зараз закінчена. Зараз всі газові прилади, які працюють по опаленню помешкань газових, на всіх в цих квартирах лічильники стоять вже. Тепер, значить, зараз проходить другий етап по встановленню лічильників газу у приватних квартирах. Це, значить, в тих квартирах, де використовуються газові прилади, проточні водонагрівачі. Як кажуть в народі, це газові колонки. Законом передбачено встановлення газових лічильників до 1.01.2016 року. У випадку відсутності у споживача лічильника, значить, ті прилади, тобто газові колонки в цих помешканнях з цієї дати будуть відключені. Зараз інтенсивно проводиться встановлення газових лічильників в цих квартирах по нашій області. Товариство придбало необхідну техніку, оснащення, зараз взято на роботу додаткові бригади, і зараз інтенсивно проводиться встановлення цих лічильників. Лічильників дуже, вірніше, квартир з такими приладами і без лічильників на території нашої області дуже багато. Тому хотів би зараз звернутися до мешканців тих квартир, які використовують газові прилади, як газова плита і газова колонка, звернутися в місцеві газове господарства, а в Черкасах це Громова 142, у службу газифікації, написати заяву і заключити договір на встановлення цього лічильника. І далі, значить, ці роботи проводяться планово, згідно графіків, при настанні черги, де будуть встановлювати лічильники в вашому будинку, вам по телефону спеціалісти узгодять з вами час і дату на встановлення лічильників. Є такі випадки, де люди відмовляються встановити лічильники. Тобто ж приїхала бригада встановити лічильники у якомусь під'їзді, і виходить так, що п'ятиповерховий будинок, на стояку три квартири поставили, дві відмовляються по яких причинах. Дехто каже, я не хочу зараз, я ремонт тільки на кухню зробив, де каже, я там ще не готовий, приїдете пізніше, ще до 1.01.16 року часу багато.
Ну, я хочу сказати, що, опять сказати, що дуже багато зараз квартир, де необхідно ставити лічильники. І просто що якщо вже тут бригада приїжджала і був відмов, то слідуючий раз приїдуть вже.
Не безкоштовно, я так розумію.
Вони можуть приїдуть безкоштовно, але просто до 1.01.16 року можуть просто не вспіти.
Я зрозуміла.
Тому все-таки прохання сприяти цій програмі. Лічильники ставляться безкоштовно, тобто труби безкоштовно, лічильники безкоштовно, робота безкоштовно. От мешканців на сьогоднішній день написати заяву, заключити договор і дати доступ на встановлення лічильників. Все.
А як довго триватимуть роботи і як багато пошкоджень буде? Це будуть і стіни ламати?
Та ні.
Ну, це я так.
Це ні, ні, ні. Зараз фахівці стараються зробити це все акуратно, чисто. Тобто за кілька днів до встановлення лічильника приїжджає фахівець з господарем, визначають місце встановлення цього лічильника, кажуть, де яку там тубочку, яку там меблі прибрати, що прикрити. Досить це час проводиться якісно і таких значних, значних нарікань немає.
І комфортно, так, в принципі, да? Добре, говоримо про зиму. ПАТ «Черкасигаз» готові до зими?
Черкасигаз готовий до зими. В принципі, всі мережі, які у нас на обслуговування, готові до настання холодів. Необхідні ремонти вже проведені.
А цього року було складніше, ніж минулорічна зима, чи легше по підготовці?
Ну, я думаю, що так, як і завжди. Тобто яких основних якісь таких проблем, то поки на сьогоднішній день немає.
Так само. Добре, тоді наостанок хотілося б запитати от про таке. Якщо у мешканців області виникають питання, пов'язані з використанням газу в побуті, то ми звертаємося тільки до вашого підприємства.
Ну, бажано, я раджу звернутися до фахівців. Тобто, якщо якісь виникають питання по газопостачанню, я раджу звертатися у свої місцеві газогосподарства, це якщо в області, у місті Черкаси, значить, по питанням по розрахунків за використаний газ до служби обліку природного газу, яка знаходиться у нас в місті Черкаси, Добровольського 5. Телефони для довідок – це 73 83 81, 73 83 82, 73 83 84. Якщо необхідно виконати ремонт газового обладнання у місті Черкаси, це необхідно звертатись на Громова 142 або за телефоном 32 70 63. У випадку необхідності заміни газового обладнання, перенесення або встановлення газового лічильника, якщо виникають якісь питання, також Громова 142, телефон служби газифікації та монтажу газового обладнання – це 64 57 92. У випадку, якщо необхідно виконати ремонти підземних газопроводів, необхідно звертатися в місті Черкаси, це Добровольського 5, до служби підземних газопроводів та споруд на них. Телефон 73 83 71. Ну і взагалі, якщо є якісь питання по ремонт там, або якісь спірні питання, що стосуються експлуатації газового обладнання, звертайтеся до мене, до головного інженера ПАТ «Черкасигаз» Ісаєнко Віктор Іванович. Я знаходжусь на Громова 142, чотирьохповерховій будівлі. Телефон 70, 32 71 27.
Ще раз телефон.
32 71 27.
Пане Вікторе, ви щойно назвали перелік робіт, які проводяться підприємством. Це все безкоштовно? Давайте уточнимо.
Значить, планове технічне обслуговування, то, що передбачено чинним законодавством, то, що робиться згідно графіки, проводиться все для населення безкоштовно. Ремонтні роботи, якщо це, значить, перенос газового обладнання, додаткове встановлення, все проводиться згідно прейскурантів, які діють на даний час на підприємстві.
Я зрозуміла. Я дякую вам за таку цікаву і корисну розмову. Глядачам я нагадаю, що гостем програми «Комунальний сектор» був головний інженер ПАТ «Черкасигаз» Віктор Ісаєнко. Отже, теплої і безпечної вам зими і зустрінемось рівно за тиждень.